Ім'я Білко є розмовно-побутовим слов'янським чоловічим ім'ям, яке утворене від прикметникової основи «біл» за допомогою субстантивуючого форманта «ко». Така форма характерна для української, білоруської, словацької та південнослов'янських мов. Серед сучасних слов'янських мов це ім'я збереглося тільки в болгарській, де Білко вважається зменшувальним варіантом імен Бел та Белю. В сербській мові воно має аналогічне функціональне значення до імен типу Борко, Милко, Радко та Славко. Хорвати також використовують Бджелко як дериват від композиційних імен, таких як Бджелімір та Бджелослав. В Україні ім'я Білко фіксувалося з 15 століття. Наприклад, у 1458 році в місті Вари згадувалося ім'я Людсько Бджелко, а в 1491 році у Сучаві було відзначено «Дал у наші руки патру Білко». У 1649 році в реєстрі війська Запорозького згадувався козак на ім'я Карп Білко. В історичних джерелах можна знайти записи, які свідчать про вживання цього імені ще у XVI столітті серед білорусів та українських поліщуків. У сербській мові ім'я Білко вживається з XIV століття й досі залишається актуальним. Сьогодні антропооснова «білк» в українській мові переважно зустрічається в топонімах та прізвищах, таких як Білки, Білкан, Білканич, Білкович, Більчук, Більце, Більчак. Схожі на Білко імена Білка, Білак, Білан, Білий, Білик, Білько, Будко, Бушко, Дідко, Пінко, Сітко, Сулко.